Закладений у державний бюджет курс гривні на рівні 27,2 гривень за один американський долар є реалістичним. Про це заявила глава Національного банку України Валерія Гонтарєва. Ну а ми про це запитаємо у експерта.
Так, у нас на зв'язку експерт Євген Олейніков, економіст. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну чи справді це реалістичний курс 27,2, який закладений у бюджет, і як про це говорить Валерія Гонтарєва?
Цей курс є реалістичним, але, як і завжди, за умови дотримання декількох факторів. Перший фактор – це те, що в нас не відбудеться, наприклад, якогось радикального збільшення зовнішніх платежів. Ну, наприклад, ми там програли в суд у Лондоні і змушені таки виплачувати ті кошти. Ну, змушені, в принципі, змусити нас буде не так то й легко, але сам факт наявності підтвердженого судом боргу буде дуже негативно впливати на курсоутворення. Другий фактор – це результати розгляду позовів зустрічних «Нафтогазу» і «Газпрому» у Стокгольмі. Якщо, так би мовити, ці позови будуть розглянуті не на нашу користь, це так само суттєво і дуже суттєво підвищить навантаження на попит щодо іноземної валюти. Інших, в принципі, таких радикальних загроз я не бачу. Тому якщо ці питання будуть врегульовані позитивно для України, то в цілому втримати курс 27,2 є цілком реальним. Бо в тих, так би мовити, при тому рівні доходів, які сьогодні мають громадяни, а не різкого зростання імпорту через, так сказати, підвищення споживання, а не різкого зростання попиту на валюту як засіб зберігання своїх коштів, я не прогнозую.
Дивіться, Валерія Гонтарєва також не виключила можливість, що курс буде нижчим, ніж запланований. От така ситуація може статися завдяки яким факторам? Що має збігтися?
Ну, власне кажучи, в нас і зараз ситуація схожа, бо курс до кінця року якраз цього року планувався на рівні 27,2. От, але, як бачимо, до кінця року залишилося фактично майже 2 місяці лише, і курс 25,9, 26 в середньому це готівкової валюти. Тому, в принципі, так би мовити, підґрунтя для цього є, і для цього достатньо, щоб просто нічого принципово не змінювалося. Тобто я б сказав так, що зараз економіка України перебуває у певному вже балансі. Вона, на жаль, в цьому балансі вона не може розвиватися, більш того, по деяких позиціях вона продовжує скорочуватися, але це вже не те стрімке падіння, коли припиняли роботу цілі сектори і галузі.
Євген, скажіть і про інші новації Національного банку. От до кінця поточного року має намір запропонувати нову форму валютних інтервенцій, запит найкращого курсу. Давайте пояснимо, що це означає ось для людей і як це впливатиме на курс.
Я скажу, що безпосередньо для громадян вони це аж ніяк не відчують. Тобто, фактично, це певне зобов'язання банку щодо курсу, який він встановить при продажу валюти, придбаного у НБУ. Але я б сказав так, це переважно буде цікаво, можливо, імпортерам, не громадянам, які придбають готівкову валюту. Принципово для них, я б сказав так, принципово для них нічого не зміниться. Інше питання, що такі системи курсоутворення, як на мене, є менш ринковими, бо вони фактично передбачають вже не ринкові зобов'язання банку, от як, наприклад, при аукціоні, да, коли той, хто пропонує, так би мовити, дає найкращу пропозицію, той отримує відповідну суму валюти. А якісь вже неринкові зобов'язання щодо утримання курсу.
Дивіться, ще таке запитання. Стрімкого такого падіння гривні не буде? І чи все-таки є такий ризик і з чим він пов'язаний?
Для того, щоб відбулося стрімке падіння гривни, я назвав два, так би мовити, ризики. І третій, він нікуди не дівається, це ситуація на сході країни. Достатньо відбутися активізації бойових дій на рівні, коли запалахає уся лінія фронту і, боронь Боже, почне рухатися не в той бік, і курс гривні одразу дуже суттєво зміниться. Але це прогнозувати неможливо, я не військовий.
А ось те, що з 1 листопада Національний банк України змінює методологію встановлення офіційного курсу гривні до іноземних валют і відмовляється від обліку операцій з клієнтами банків. Схвально може це впливати на курс?
Знову таки скажу, що це більш технічна сторона, ніж та, що принципово вплине на курс. Умовно кажучи, від того, що Національний банк це запровадить, це не призведе до того, що гривня завтра стане по 8 або по 30. Це не буде причиною для цього. Я б сказав так, що дійсно відбувається зараз. Національний банк потрохи намагається певним чином позбутися відповідальності. Тобто на сьогодні ситуація така, що ті інструменти, які є у розпорядженні Національного банку, вони з одного боку дуже потужні, але з іншого боку вимагають, фактично покладають на нього повну відповідальність за курсоутворення. Національний банк зараз намагається з одного боку зберегти свій вплив, але з іншого зменшити рівень відповідальності за все, щоб мати можливість сказати, ну ми зараз бачимо, до речі, який конфлікт відбувається в черговий раз між Верховною Радою і пані Гонтаревою. От, і Гонтарева намагається, як на мене, таким чином дати собі, так би мовити, методологічні підстави відповідати, що це не я, я за це одна не відповідаю, маємо відповідати все разом, ну якось так.
Ну, Валерія Гонтарєва взагалі радить не думати про курс долара вже взагалі. Ну, от я не знаю, чому так, чому це нас має не хвилювати.
Ну, можливо, вона виходить з того, що ми вже, як в тому анекдоті, можемо вкладати усі свої заощадження в долар.
Чи можна взагалі українцям так от прислухатися до такої поради?
В долари ні, в долар.
Ясно. Дякуємо вам. Євген Олейніков, економіст, був з нами на скайп-зв'язку.